Обдарованість, геніальність, талановитість, високий коефіцієнт інтелекту. Ці поняття широко вживаються в суспільстві, проте їх не завжди правильно розуміють. Приміром, люди часто вважають, що високий рівень інтелекту – це запорука успіху в житті. Але чи так це? Тож сьогодні поговоримо про IQ, сучасні погляди на психологію обдарованості, міфи, пов'язані з нею, і багато іншого. Обдарованість – це складне поняття, щодо визначення якого навіть експерти ще не до кінця дійшли згоди. Зазвичай її пов'язують із високим рівнем IQ, наприклад, 130 або вище. Але обдарованість – це набагато більше, ніж коефіцієнт інтелекту. Обдаровані люди не просто високоінтелектуальні, вони також виявляють надзвичайну креативність, коли справи доходять до розв'язання проблем. Вони зазвичай сильно мотивовані, особливо коли їх цікавить те, що вони роблять. Ця трійка якостей – високий рівень IQ, креативність і мотивація – є запорукою постійного бажання вчитися, розуміти й оволодівати новими навичками. Обдарованість також супроводжується підвищеною усвідомленістю. Це коли людина дуже уважно сприймає і розуміє оточуючий світ, свої власні думки, емоції та фізичні відчуття. Це означає більш глибоке й осмислене сприйняття подій і власної поведінки. Обдаровані люди мають сильно розвинене почуття справедливості, критично мислять і глибоко розуміють емоції інших людей. Вони встановлюють високі стандарти для себе. Однак психологічна стійкість є важливою. Незважаючи на те, що обдаровані особистості швидко й ефективно засвоюють нову інформацію, їм іноді може не вистачати наполегливості, оскільки вони звикли, що їм усе легко вдається. Щоби по-справжньому розквітнути і сяяти, обдарованим людям потрібно розвивати ментальну стійкість. IQ-тест або тест для визначення рівня інтелекту є широко визнаним інструментом у світі. Одним з найпопулярніших IQ-тестів є шкала інтелекту Векслера для дорослих і окремо для дітей. Ці тести високо цінуються і широко використовуються як у клінічних, так і в наукових дослідженнях. Вони оцінюють різні аспекти інтелекту, такі як вербальні здібності, образне мислення, робоча пам'ять і швидкість обробки інформації.
Ще одним поширеним IQ-тестом є шкала інтелекту Стенфорд-Біне. Він відомий своєю універсальністю та використовується для оцінки когнітивних здібностей людей різного віку. Але є деякі сумніви щодо надійності цих тестів щодо оцінювання обдарованості. Одним із них є те, що хоча тест і вимірює різні аспекти інтелекту, цього недостатньо. Адже обдарованість – це більше, ніж коефіцієнт інтелекту. З допомогою IQ-тесту не можна визначити мотивацію і творчість, приміром. Ми часто вважаємо, що наявність IQ 130 і вище свідчить про високі інтелектуальні здібності. Але інтелект – це не одне число, і результат тесту не абсолютний результат. Насправді тести IQ визначають певний діапазон результатів. І тому, коли ми вказуємо на IQ 130, ми маємо на увазі приблизний інтервал, що охоплює числа від приблизно 125 до 135. Крім того, деякі діти з IQ, що трішки не досягає 130, все ще можуть потребувати додаткової інтелектуальної стимуляції, тоді як інші з показником вищим за 130 можуть добре функціонувати в межах звичайної шкільної програми. Отже, важливо звертати увагу не лише на показник IQ, але і враховувати інші чинники, такі як концентрація, мотивація та риси особистості. Різні дослідники, як от Девід Векслер, створили різні версії тестів IQ для певних вікових груп, що підкреслює, наскільки складним може бути вимірювання інтелекту. Хоча тести IQ забезпечують об'єктивні вимірювання, їхнє тлумачення залишається суб'єктивним і може змінюватись залежно від контексту. Є критика щодо того, що певні прошарки населення недооцінюються традиційними методами тестування. Наприклад, діти з неблагополучних сімей або діти іммігрантів можуть зіткнутися з мовними або культурними бар'єрами під час проведення тестів. Високообдаровані діти часто виявляють ранні ознаки, які відрізняють їх від однолітків. Ще з раннього віку ці діти можуть бути надзвичайно пильними, компанійськими та прагнуть активно спілкуватися з дорослими. Підростаючи, вони швидко розвивають великий словниковий запас. Ці діти часто вже вміють читати й писати ще до того, як підуть до школи. Ці ранні етапи розвитку супроводжуються глибокою цікавістю.
Вони ставлять багато складних запитань, на які дорослі можуть не мати негайних відповідей. У соціальному плані обдаровані малюки можуть краще спілкуватися зі старшими дітьми, ніж з однолітками. Іншою ознакою є емоційна чутливість і сильне почуття справедливості. Це може призвести до інтенсивних дискусій на різні теми. У школі може виникнути значна розбіжність між навчальним планом і знаннями та здібностями високообдарованої дитини, що може спричинити нудьгу чи втрату мотивації до навчання. До того ж, такі діти можуть бути винятково чуйними, легко вловлювати емоції інших і навіть робити компліменти дорослим, наприклад, вчителям або вихователям у досить юному віці. Обдарованість – це складна тема, тож не дивно, що є багато непорозумінь щодо неї. Хоча багато хто асоціює її з видатною академічною успішністю, насправді обдарованість охоплює широкий спектр когнітивних, творчих і особистісних навичок. Не кожна обдарована людина відповідає стереотипу шкільного генія. Насправді, деякі дуже обдаровані люди не завжди дістають найвищі оцінки в школі. Поширеним міфом є думка про те, що обдаровані діти не мають особливих освітніх потреб. Вважається, що їхній природній інтелект допоможе їм подолати будь-яку освітню програму із заплющеними очима. Однак не все так просто. Насправді ці діти потребують особливої уваги. Адже без відповідної стимуляції, позитивної педагогічної уваги й спеціальних методик вони можуть нудьгувати й не проявити свої таланти в традиційному класі. Вони також можуть страждати від перфекціонізму, що призводить до страху перед невдачею та уникнення завдань. Обдарованість іноді розглядається як статична риса. Вона або є, або її немає. Проте інтелект – динамічне поняття, і здібності можуть розвиватися та змінюватись на різних етапах життя. Іноді обдаровані люди можуть розвиватися асинхронно. Приміром, коли їхні інтелектуальні здібності розвиваються швидше, ніж їхні емоційні чи соціальні навички, а це може призвести до почуття самотності та розчарувань у середовищі традиційного класу. Це, зі свого боку, може призвести до зниження мотивації та низької академічної успішності.
У нашому світі діагнозів ми іноді наклеюємо невірні ярлики. Є помилкова думка, що обдарованість автоматично призводить до емоційних або психологічних проблем. Деякі вважають, що обдарованість сполучається з такими захворюваннями, як розлад аутистичного спектру або синдром гіперактивності й дефіциту уваги. І хоча обдарованість і аутизм дійсно мають деякі спільні риси, причини певної поведінки можуть бути дуже різними. Наприклад, як обдарованим дітям, так і дітям-аутистам іноді важко знайти спільну мову з однолітками. У випадку аутизму це пов'язано з труднощами спілкування, через труднощі розуміння міміки та емоцій, обмежені інтереси тощо. Що ж стосується обдарованих дітей, так це тому, що вони вже когнітивно та соціально випереджають своїх однолітків і мають інший рівень мислення та інтереси. Подібним чином дитину, яка не може всидіти на місці в класі, можуть помилково охарактеризувати як гіперактивну. Але це можна пояснити тим, що їй нудно через те, що навчальна програма занадто легка. Справді, є обдаровані люди, які мають аутизм або синдром гіперактивності та дефіциту уваги. Але обдарованість сама собою не є розладом і не спричиняє автоматично психологічні проблеми. Деякі обдаровані люди можуть бути більш чутливими і їм важче справлятися з деякими труднощами, але багато з них добре адаптуються та функціонують в житті. Школа – це місце, де часто виявляються таланти обдарованих людей. Однак звичайна система освіти не завжди відповідає їхнім унікальним потребам, і через це вони можуть почуватися незрозумілими. Для максимальної підтримки обдарованої дитини важливо не лише розуміти її потреби, але й активно застосовувати конкретні стратегії. Освіта – це лише один складник успіху. Індивідуальний підхід, спрямований на розвиток усіх аспектів особистості, допомагає обдарованим дітям досягти свого повного потенціалу. Батьки відіграють важливу роль. Вони часто першими помічають особливі здібності своєї дитини. Створюючи сприятливе середовище, вони можуть допомогти своїй дитині розвинути впевненість у собі та розкрити свої таланти. Важливо надати дитині доступ до різноманітних навчальних ресурсів та стимулювати її творчість і дослідницькі здібності.
Наставники, вчителі чи тренери мають надзвичайно важливу роль. Завдяки своїм настановам і проникливості вони можуть допомогти обдарованим людям долати виклики та досягати успіхів. Тож співпрацюйте з вчителями для створення індивідуального навчального плану. І якщо необхідно, шукайте фахівців та школу, які знаються на особистостях обдарованих дітей. Можна розглянути можливість взаємодії дитини з іншими обдарованими однолітками, де вони можуть знайти спільну мову та взаєморозуміння. На робочому місці високообдарована людина може відчувати як переваги своєї обдарованості, так і стикатися з проблемами. Її швидке та критичне мислення може призвести до непорозумінь. Наприклад, здатність швидко мислити може спричинити в неї нетерплячість та роздратування, коли процеси прийняття рішень на роботі протікають повільно. Крім того, виражене почуття справедливості може призвести до розчарувань та фрустрації, коли обдарована людина стикається з несправедливістю або непослідовністю на роботі. Якщо ж робота, яку вона виконує, занадто легка чи рутинна, це призводить до почуття нереалізованості, нудьги, демотивації і навіть емоційного вигорання. У стосунках із колегами також можуть виникнути труднощі в спілкуванні через здатність обдарованих людей швидко мислити і знаходити інноваційні рішення, а це може пригнічувати або лякати інших. Може статися так, що керівники сприймають високообдарованого працівника як загрозу через його інтелектуальні здібності. Тоді у обдарованої людини виникне відчуття, що її не розуміють або не цінують. А чи є у вас досвід чи думки щодо обдарованості? Діліться ними нижче у коментарях. Дякую за перегляд. Бувайте!